Сьогодні у нас дуже цікава, цікава тема. Час війни. Час війни, коли не можна зупинятися. І кажуть про те, що найбільші такі спалахи відкриття бізнесу є саме в таких якихось важких часах. І наша держава вирішила, що потрібно допомагати, підтримувати малий, середній бізнес. Ви знаєте, що на сьогодні дуже важко бути приватними підприємцями, але держава підтримує і допомагає, і надає грантування, про яке нам сьогодні розкаже директор центру «Дія бізнес» Руслан Шамрін.
Поважна місія центру «Дія бізнес». Чому? Тому що ми розуміємо, що в країні йде війна і найтяжче так малому та середньому бізнесу, тому що є постраждалий бізнес, є релокований бізнес, але все ж таки ми і розуміємо те, що саме бізнес є рушійною силою економіки і підтримкою Збройних сил України. Тому я сьогодні з вами і хочу розповісти вам про ті грантові можливості, які на сьогоднішній день є, і закликаю вас цими можливостями скористатися.
Ось такий вісник із актуальними грантами, якими можна скористатися. Кому я встигаю, я роблю розсилки. Що зручно, це вісник, презентація, в якій зібрано ті пропозиції, які існують. Що тут цікаво зараз для всіх присутніх, що тут не лише бізнес, це може бути для розвитку громад, для підтримки бізнесу, для підтримки ветеранів, культура, медіа, мистецтво, енергоефективність та екологія.